Ось так. Ну що ж, копаємо, копаємо танки. Народження. Так, вона, друзі, це найглибша за сьогодні яма. Погляньте. Ви уявіть, що я знайшов. Ви навіть не здогадуєтесь. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Сьогодні ми продовжуємо пошук танків німецьких по Другій світовій війні. Ну і я думаю, що будуть, будуть цікаві артефакти сто відсотків, тому що ями ми вже знайшли. Сьогодні я продовжую шукати з глибинним апаратом Hunter, його тестувати. Ну, я вже трішечки розбираюся в цьому. Ями знаходжу швидко, так що результат буде. Друзі, підтримайте збір для хлопців з третьої окремої штурмової бригади на прилади нічного бачення. Це дуже важливо. Кожна гривня може врятувати чиє життя, а може допомогти знищити життя російського окупанта. Всі деталі в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, а ми погнали шукати артефакти. Отже, друзі, як я вже і казав, ями вже є. Ось минулого разу я тут копав, сюди відкидав землю. Ну і тут знайшов сигнал. Це продовження моєї старої ямки. Зараз попробуємо, як звучить цей сигнал. Ось, зараз гарнесенько подивимось. Ну тут суцільна велетенська яма, але шукаємо, де більше залізяче. Ось. Бачите, починається. Ось тут потрібно копати. Зараз ще в іншу сторону попробую, щоб на сто відсотків. Ну і чуєте цей фон? Під низом все залізо, але невелике. Ось так. Ну що ж, копаємо, копаємо танки. Камрад же копає яму, тут в нього теж потужний сигнал. Ось, ну і залізяче вже багато сміття. Потім подивимося, що він там цікавого знайшов. І поряд знову камрад копає яму, тому що тут велетенські ями, багато фрагментів, уламків від броні і від снарядів. Ось. Ну, подивимося, подивимося, який результат буде. А результат сто відсотків буде. Поки я копаю, камради теж копають і трішечки накопують. Погляньте. Оце горнятко, рейх.
Алюміній, пом'яте, але ціленьке з вушками можна ще реставрувати. Далі тут якісь дротики, мідь, ось такі речі. Ось цю деталь ми не визначили, від чого це. Ось, не знаємо. Далі є палець від трака. Далі ось така фара Нотек в гарному стані. Ну, було б трішечки краще, було б трішечки краще. О, відлетів шматочок. Можна ще реставрувати суперклей, газетка, і буде круто. Далі ось така котушка, теж невідомо від чого. Далі ось такий фрагмент, теж невідомо. Цей фрагмент Continental я показував в минулому відео. Теж невідомо. І ще якась ось така річ. Теж думаємо, від чого це. Наче якесь колесо. Ось так. А далі, далі все поки що рване сміття. Нічого потужного немає. Ну, але там ще такі сигнали потужні, що ми не витягнемо. Ось така річ, можливо, каток з балансиром. Ну, не знаю, поза сто кілограмів вона точно ця річ важить. Ну, і довкола дуже багато різноманітного залізяча. І от сусідня яма, теж багато артефактів, потрібно все копати. Ну, броня різноманітна, ось така навіть є. Шматки двигунів, от якихось приладів, гайки, болти. Все дуже таке, тут поки що дріб'язково, але, гадаю, ще буде щось. Копаємо, і я копаю свою ямку. Ось поки що лише дріб'язок, дріб'язок рівномірно застеляє дно ями, вона не глибока. Зараз пропікаю, чи буде там щось велике. Якщо нічого великого не буде, то доведеться закопувати. Тут в радіусі, мабуть, десяти метрів такий фон і все дзвенить. Ну, потрібно просто шукати епіцентри, великі сигнали і тоді копати. Отже, друзі, я свою яму закопав, багато дріб'язку на дні, велетенських сигналів не було. Ну, нічого цікавого. Алюміній рваний, ось гайки, болти.
Більше нічого. Тому довелося закопати. А камради копають, камрадів велетенські ями. Ну, але поки що нічого особливого. З цікавого, ось такий відбійник, але резина вже сипеться, мабуть, вона горіла. І, до речі, він білий. Не знаю, ну, всередині теж білий. Тому, мабуть, був і білий. Отже, тут кришка від баку така. Ось такі речі, не знаю від чого. Це зачеп на вихлопну трубу. Це якийсь цинк чи олово. Ну, а далі ви все бачили. А, ось ще одна запчастинка цікава, можна сказати, ціла. Але ось тут деформована. Бачите? На жаль. На жаль. Ось. І тут в камрада просто велетенський сигнал. Я не знаю. Ось він іде так, так. Цей сигнал непідйомний. І тут ще в камрада багато цікавих знахідок, серед яких все рване. Ось таке. Бачите, плавлене, рване. Балістичний ковпачок. Ось ця штука, ця. Гайки, болти. От, нічого особливого. Така скришечка була. Знову цинк. Отут якийсь бакеліт. Поки що такий артефакт. Друзі, ми переїхали на іншу локацію. Сил танків копати вже в нас не було, але тут теж можуть бути танки. І камрад знайшов яму, і в ямі щось велетенське є. Мабуть, що велетенська артилерійська гільза. Народження. Так. Вона, погляньте, маленька. Ось, ось. А ось це резина. Що це таке? Не знаємо. А, камрад каже, від саперної лопати чехол. І там ще ми бачили сто відсотків горнятко від фляги, алюміній. І ще щось є, мабуть. Є. Яма велика. Зараз будуть, друзі, артефакти. Дістаєш це горнятко?
Я не знаю, де воно є.
Ось тут збоку було. Біля гільзи. Ось, ось воно.
Не факт, що горнятко.
А що?
Щось велике.
Баняк тоді?
Баняк алюмінієвий.
О, класно. Друзі, ось витягнули горнятко. Все ж таки це горнятко. В камрада сьогодні колекція з таких горняток в такому стані. І там ще щось цікаве є. Кришка від гільзи, від тубуса.
Від гільзи. Тубус.
І там ще, здається, одне горнятко є. Дивимось.
Дивимось.
Горнятко в фарбі. Нічого собі, поглянь.
Там є гельма.
І гелма є, так?
Щось.
О.
Ну, не факт, але.
Та, щось схоже на каску. Ну, супер. Та, здається, є. Вона лежить ось так боком.
Що горнятка хтось потоптав?
Ну, люди недобрі, бачиш.
Ну добре.
Взяли, помняли, а тут залізні вушка.
Угу.
Ну, але все одно, на реставрації.
Там щось є, бо воно.
Друзі, ну що ж, це була не каска. Ось це була ця унікальна річ. Ми не знаємо, що це таке. І ось такий чехол на саперну лопату Рейх.
А може і ні.
А може і ні, камрад каже, зараз подивимось. Він чи не він?
Ні, ну щось ще сумка МГшна.
МГшна сумка, нічого собі.
Це
Ага.
обслуговування МГ, то бляха, бачиш? Затвор ще якась. Мало бути.
Ага. Сумка для обслуговування МГ. І далі в нас якийсь сигнал. Далі в нас такий гак. І, можливо, ланцюг або ще щось. І пішло от туди в глибину. Зараз я візьму глибинного прилада і пропікаю, тому що Деус більше так особливо, ну, не показує, що там щось є. Подивимося, чи там буде щось цікаве. Отже, друзі, взяв Хантера і погляньте, а він чує. Ось тут ще далі пішло. Ну тут глибина вже десь вісімдесят сантиметрів. Невелике щось, а може просто глибоко. А ось тут є... А, чо? А, ні, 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 ось так. Воно десь ось, ось тут. Ось так. Ну, вісімдесятка. Фіскарик.
Там що туди вниз.
А, і ще туди вниз. Копаємо, шукаємо. Друзі, викопали кісточку. Погляньте, яка це кісточка. Ну, там насправді, здається, тим гаком і тросом затягнули цілого коня. Просто була яма від снаряду, десь поранений кінь, ну вже мертвий кінь, і його прив'язали тросом і затягнули в яму. Але сигнал там ще є. Трішечки ще покопаємося, можливо, Ще щось цікаве буде в цьому скиді. Друзі, погляньте, що ми випікали в цій ямі. Це такий тубус від детонатора. Камрад точно не знає, але каже, що в принципі це такий детонатор, що його ставили десь на тиждень. Виставляли витримку на тиждень і через тиждень він спрацьовував, вибухав. Ну, ось такий тубус, а перед тим ми якраз кришку від нього знайшли. І це комплектний тубус. Погляньте, тут ще фарба збереглася. Гляньте. Супер. Ну, а всередині він такий. Думали, що це знову гільза, бо пустий такий був. Але витягнули і погляньте. Гарна знахідка. І там ще є знахідки. Є ще сигнали. Бачите, Деус вже на глибині приблизно вісімдесят сантиметрів. Метр цього тубуса вже взагалі не чув. Друзі, ну що ж, погляньте, який це був кінь. Викопали підкову. Ось такий калібр коня, добрячий коник. Ось тут ще декілька кісток є. Ну, це з тих тягачів німецьких. Ну і частина кісток обгорена. Мабуть, кінь горів і його потім затягнули. І там ще є сигнали. Камрад копає, яма йде в глибину. Але я вже йду трішечки сам покопаю свої ями, а потім вже розповім або покажу, що викопав з цієї ями камрад. Ну, ще є, є. Друзі, це найглибша за сьогодні яма. Погляньте. Ось яка вона глибока. І знаєте що? Вона лише починається на цій глибині. Ви уявіть, що я знайшов. Ви навіть не здогадуєтесь. Ми проаналізували все з камрадом і дійшли висновку, що це туалет. Тут був будинок. І погляньте, на глибині метр. Ось такий ґрунт чорний. Погляньте, бачите? Треба ще понюхати. А тут ґрунт такий. Ось видно звичайний ґрунт і ось цей чорний. І що я звідти викопав? Ось такі речі. Багато кераміки битої, пляшок битих. Ось саме горшок. Якісь консерви, мабуть. От бляхи. Ось такого гарного банячка в емалях. І тут пляшки, пляшки. І там просто, ну, нереально лопату запхати, тому що все, все набито склом і керамікою. Ось тут я трішечки повигрібав. Ну і ось таким залізячим. Ось пляшечка була. Ось кераміка.
От скло, порцеляна. Ну, швидше за все, це був туалет. Ну, або якась вигрібна яма. В принципі, це одне і те ж саме. От, ще ось така кераміка. Ось. Ну що, друзі, закопую. Я не буду копати, тому що тут навіть гільзи немає. Туалет занедбали ще до Другої світової війни. Воу, оце сигнал. Деус, звісно, його не чув. Я декілька разів я навіть прокопав десь сантиметрів сорок. І тоді Деус ледь-ледь-ледь щось почув. Але теж такий сигнал, що не знаю, чи копати, чи не копати. Звісно, перевірив хантером, сигнал потужний. І він ще досі є, ну там ось таке залізяче, можливо, щось є грубше, можливо, якась пляшка ціла. Але ґрунт дуже важкий, дуже твердий. І я буду це все закопувати. Друзі, погляньте, поверхнева знахідка. Ну, я її раніше знайшов, чесно скажу, я вже подивився. От просто йшов до авто попити водички і помітив. Погляньте, сокирка, але поламана. Ми з камрадом подивилися і прийшли до висновку, що це кирка-сокирка. Так, вона тут трішки деформована, її розклепали. Ось, але такий вузький обух, швидше за все, це була кирка-сокирка по Першій світовій війні, а з неї зробили ось такий топірець. Ну, а потім топірець геть зіпсувався. От така знахідка поверхнева. Ну що ж, друзі, природа нам вже каже їхати додому, розпочався дощ. Дощ – це болото. Всі знахідки ви бачили. Накопалися сьогодні трішки, ну але артефакти були. Друзі, долучайтесь до збору для хлопців з третьої окремої штурмової бригади на прилади нічного бачення. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, успіху вам, успіху мені. До зустрічі!